Олександрійська громада попрощалась з тридцятип'ятирічним Андрієм Котинкарем, героїчним земляком, який загинув, захищаючи кордони держави. Андрій навчався в Головківській школі, далі проходив строкову службу. Після неї закінчив курси зварювальника, працював в різних містах України та за кордоном. Останнє місце роботи – Кременчуцький гірничо-збагачувальний комбінат.
Я з Андрієм навчався в одній школі. Андрій е, закінчив школу на рік раніше. Особисто добре знав Андрія. Е, світла людина, справедливий, сильний. Е, Андрій був е, лідером. Завжди стояв на захисті слабших. Він завжди гуртував е, навколо себе хлопців. Е, Ми запам'ятаємо Андрія як порядну, добру і світлу людину. Вічна і світла пам'ять Андрію.
У серпні минулого року Андрій Котинкар мобілізований до лав Збройних сил України. Після відповідного навчання обороняв Миколаїв. Через деякий час був перенаправлений в Бахмут.
Донбас, край шахтарської праці, перетворили на палаючу рану на тілі нашої держави. Сьогодні Україна має можливість жити тільки завдяки тому, що наші мужні воїни там, в окопах на Донбасі, Бахмуті, Мар'їнці і інших містах мужньо боронять нашу Україну. Саме там віддав своє життя наш Андрій.
Військовий був командиром взводу, відповідально ставився до поставлених завдань, мав повагу серед побратимів. двадцять третього квітня, виконуючи бойове завдання в селі Богданівка Донецької області, Андрій Котинкар потрапив під артобстріл та отримав поранення несумісні з життям.
Сьогодні ми проводимо останню путь героя, героя, який віддав найцінніше – це життя. Задля того, щоб наші діти, взагалі всі українці, не бачили того, що бачили вони, того, що бачили ті люди і бачать на окупованих територіях.
Поховали загиблого земляка на кладовищі у селі Головківка.